Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас лабораторний блок DPS 150 від компанії Fnirsi. Поставляється в чорній картонній коробочці. Зараз ми відкриємо, подивимося, що там всередині. Блок мені надіслали безкоштовно, але на чесність огляду це ніяк впливати не буде. І так, комплектація. Це у нас microUSB на Type-A кабель для підключення цього лабораторника до комп'ютера. Потім сам лабораторний блок живлення, дуже компактний, алюмінієвий корпус, термінали вихідні, органи керування, кнопка, яка вмикає-вимикає пристрій, скоріш за все. Ззаду у нас microUSB для підключення до комп'ютера цим кабелем і роз'єми живлення DC 5,5 на 2,5, а також Power Delivery по Type-C. І перемикач, який перемикає живлення. Тобто можемо вибрати тільки один з варіантів, в ніякому разі не живемо одночасно з двох. Інструкція. Інструкція англійською та китайською мовою. І щупи вихідні. Таке враження, що ізоляція силіконова, але напевно, що ні, бо недостатньо вона м'ягенька. Крокодильчики виконані якісно і вставляються ось таким чином за допомогою бананів. Розміри 106,2 мм на 69,9 на 27,5. Цікава особливість DSO 150 – це ось цей регульований по куту нахилу екран. Тобто він може відхилятися на кут більш ніж 90 градусів, як вам має бути видно. Живити DSO 150 можна як від GaN-зарядочки будь-якого виробника, Toocki там чи будь-якої іншої, так і, наприклад, від павербанка. Але по Type-C роз'єму ми не можемо отримати більше ніж 20 вольт. Хоч мій павербанк підтримує навіть 28 вольт, але тут максимум до 20. Ось так. Бачимо 20 вольт на вході. І на виході у нас, візьмемо мультиметр, на виході у нас немає ніякої напруги. А чому? Тому що тут збоку кнопка, яку потрібно включити. Засвітились термінали і бачимо напругу 5 вольт. Тобто вимкнулись, напруга зникла. При цьому сам пристрій не вимикається, і щоб його вимкнути, потрібно або переключити ось цей перемикач на інший тип живлення, або просто дістати кабель з живленням. Особливу увагу потрібно звернути на дисплей, він кольоровий і інформативний, і при цьому, як я вже казав, регулюється по куту нахилу, це дуже зручно. І так, у верхній частині дисплею у нас вказана напруга вхідна, тобто то, що подається на вхід нашого лабораторника, це 19,98 вольта. Далі показано, що працює динамік маленький, температура. Далі статус. Термінали виключені, бачите, стоп написано. Якщо вмикнути, run, і на термінали подається напруга. Також зручно. Потім ось цими великими цифрами у нас показана вихідна напруга. Далі Виставлена напруга, а також ампери і в ватах потужність. Потім лічильник ампер-годин, лічильник ватт-годин і час, який працює лабораторник від початку включення. Знизу у нас є 5 кнопочок. Перша кнопка – це налаштування різні. До них повернемося трішки пізніше. Друга кнопка – це комірки пам'яті. У нас їх є 6 штук. Ми можемо ось зараз поставлена перша комірка М1, і ми виставляємо, можемо кнопкою перемикати М2. Наприклад, на М2 я виставив параметри для заряду літієвих акумуляторів 1С. Як це робиться? Просто стрілочками ми переключаємо режими. Ось М2. І ось цією стрілочкою, з цією кнопкою ми вибираємо, як змінити нашу напругу або силу струму. Наприклад, можемо виставити 2 або 3 ампери. І щоб запам'ятати ці налаштування, потрібно натиснути і затримати кнопочку М2. Доволі зручно, інтуїтивно, без будь-яких проблем можна розібратися. Цей пристрій можна без проблем використовувати в якості просунутого зарядного пристрою для будь-яких акумуляторів з діапазоном напруг до 30 вольт, якщо ви подаєте 30 вольт на вхід його. Ось я підключив літій залізофосфатний акумулятор, на ньому зараз напруга 3,33 вольта. По параметрах виставляємо, де наша комірка, ось 3,6 вольта максимум можна заряджати, і вмикаємо термінали. Силу струму я поставив 5 А, так як це 15 амперна комірка, і вона без проблем переварює такий струм заряду. Бачимо, що вона заряджена на 100% і струм відразу почав зменшуватись. Потрібно зарядити свинцевий акумулятор, без проблем малюк справляється навіть з такою задачею. Виставляємо 14,4 вольта на виході, і так як це 20 Ах акумулятор, то струм заряду я поставив 0,1 С або 2 А. І 27 Вт йде на зарядку пристрою, і зараз напруга на ньому 13,66 вольта. Такий малючок при цьому виконує купу різних задач. Але не зарядкою єдиною. Наприклад, потрібно вам перевірити споживання якогось ліхтаря чи будь-чого іншого. Вмикаємо, засвітились і бачимо споживання 25 Вт. Ліхтарик вимкнули. Давайте спробуємо заживити ось таку світлодіодну лампочку. У неї споживання близько 3 Вт при напрузі 20 вольт, тобто вона споживає приблизно 160 тисячних ампера. Ще, наприклад, живимо світлодіодну стрічку. Підключаємося до одного виходу і до другого. І бачимо споживання 30 Вт на 5 метрів. Але це при напрузі 20 вольт. Ця стрічка розрахована на 24 вольта, і в такому режимі вона буде споживати трішечки більше. Але знову ж таки ми впираємося в обмеження Type-C. На вхід у нас тільки 20 вольт, тому зміг виставити максимум вихідної напруги, це 19,93 вольта. Подивимося, що дійсно 100 Вт потужності може віддавати цей зарядничок, лабораторний блок живлення від звичайної зарядки GaN.
Так, без питань 97 Вт. Електронне навантаження споживає 5 А рівно, а зарядочка пише, що видає 5,2 Вт. Спробуємо перевищити силу струму, яка вказана в нашому зарядничку, а саме 5,1 ампера. Так. І бачимо, лабораторник виключив живлення по перевантаженню, так як ми перевищили заданий параметр в 5,1 ампера. Все працює як годинник. Давайте налаштуємо наш ЛБЖ на зарядку 4С літій ферумполімерної збірки, а саме десь приблизно 14 вольт. Для цього затискаємо кнопку, переходимо в налаштування напруги, стрілочками обираємо ось так 14 і тепер можемо виставити 14,0. Все, і вмикаємо термінали. Бачимо на навантаженні 13,98 вольта і спробуємо знімати 5 ампер. 68 Вт по показниках нашого навантаження і 69,9 Вт по показниках лабораторного блоку живлення. Залишимо в такому вигляді десь на півгодинки, подивимося, чи не буде перегріватися лабораторничок і як взагалі він себе покаже. 15 хвилин, потужність 70 Вт, подивимося на нагрів. Приблизно 29 градусів я наміряв, давайте ось тут поміряємо 30. Ну, в принципі, не критично абсолютно. І як бачите, потужністю 70 Вт ми можемо заряджати літій залізофосфатні акумулятори, наприклад, ось таку збірочку без питань. Окрім стандартного екрану, у нас є режим з відтворенням графіків. Щоб в нього зайти, потрібно натиснути ось цю кнопку і потримати певний час. Ось, переключилися. Тут ті самі налаштування, струм, напруга, час, з яким буде оновлюватись наш екран від 0,1 секунди до 0,5 секунди, а також напруга та сила струму. Ставимо наш акумулятор. Бачимо, що він заряджений на 3,87 вольта, і ось жовта лінія у нас якраз це показує. І сила струму, з якою він би мав заряджатися, голубеньким намальована, і вона знизу, тому що термінал виключений. Вмикаємо наш пристрій і бачимо, як почала зростати напруга, і відразу зріс струм до 1,5 ампера. Давайте залишимо на певний час, подивимося на сам графік. Ось так ми побачили графік заряду нашого акумулятора. Інформація така собі, але тут вона відображається. Дуже величезний недолік – це те, що не можна зменшити горизонтальну розвертку, щоб подивитися прямий графік, а тільки ось в такому вигляді. Шкода. І ще мене нереально бісить цей дисплей, який просто неможливо знімати на камеру, він постійно блікує. Поставиш в якесь положення і прям капець.
Це, напевно, самий більш блікуючий дисплей, який я коли-небудь знімав. Воно в реальному житті, можливо, і зовсім ні на що не впливає, але на камеру зняти це дуже важко. Перевіримо точність Fnirsi за допомогою YR 1035+, якого для моєї домашньої лабораторії вистачає прямо з головою. І так, перше вмикаємо. 3,6 вольта, YR показує 3,598 вольта. 4,2 вольта, YR показує 4,198 вольта. 10 вольт. YR показує 9,991 вольта. 15 вольт. YR показує 14,986 вольта. І 19 вольт. YR показує 18 вольт 982 тисячних. Щоб скинути налаштування амперметра, ваттметра, а також таймера, потрібно затиснути кнопку Home. Як бачимо, відлік починається з нуля. До висновків. Для моєї домашньої лабораторії це ідеальний варіант. Звісно, для професійних майстерень такого приладу буде замало, як і по потужності, так і по точності вимірів. Там використовуються значно дорожчі прилади за сотні, якщо не за тисячі доларів. Мені цієї точності і потужності вистачає з головою зарядити якісь акумулятори чи там перевірити потужність споживання якогось пристрою. Цього вистачить. І подобається, що він суперкомпактні розміри має, не займає багато місця, всеядний, тобто він живиться як і по Type-C, так і з Type-A шнурком, і навіть через DC 5,5 на 2,5. Єдине, що не вистачає, дуже би хотілося, щоб тут був підвищуючий модуль і можна було би подавати 20 вольт, а отримувати там 25. Або щоб зробили хоча б підтримку по Power Delivery 3.1, там де 140 Вт, тобто 28 вольт. Оце було би ідеально. Думаю, що Fnirsi зробить такий пристрій, але я вже буду користуватися ось цим. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест і напишіть, що ще протестувати в цьому ЛБЖ.